О, ти в порядку? Я просто сильно виснажений, Роуен останнім часом так тисне. Він справді. Я просто неймовірно виснажений морально. Як я розумію. Типу, так не може тривати, це ж нестерпно. Я знаю.
Про що теревените?
Святі яйця, чуваче! Як ми говорили про те, ми, ти, ми, нас. Казали, що ти сильно тиснеш на нас, Роуене.
Ні-ні, я розумію.
Справді?
Справді, наскільки вам відомо, ваше психічне здоров'я мій головний пріоритет.
Справді?
Справді, кому як не мені відомо, як тяжко ви, хлопці, працювали, і ці думки не давали мені спокою. Тож я наполегливо працював, щоб створити оздоровчу кімнату.
Справді?
Так, ходімо.
Окей.
Отож, ми на місці. Вітаю в оздоровчій кімнаті.
Зарядіться, відпочиньте та розслабтесь.
О, ледь не забув. Де ж воно? Ось о. На ньому заспокійливий звук річечки. Він має посприяти вашому істинному спокою зсередини. Тож, насолоджуйтесь. Окей. Добре, я буду у своєму офісі, тож ви, хлопці, сідайте та відпочивайте. Добре, хлопці, що ж, сідайте і повертайтесь назад до роботи. Повертайтеся до роботи негайно. Ви справді думаєте, що можете сидіти в кімнаті оздоровлення і відпочивати, і вам заплатять? Думаєте, заплачу? Просто сидіти і нічого не робити? Повертайтесь до роботи, о боже! Боже, хочу вдарити вас, хочу вдарити, але не можу. Не можу, не можу вдарити, але від цього хочу ще більше. У-у-у. У-у. Ну що, відпочили? Відпочиваєте? Я сподіваюсь, вам дуже сподобалася ваша маленька перерва. Маленькі ліниві нероби. Малі ліниві нероби.
І з мене досить.
Куди йдеш, Алане?
Назад до роботи?
Ти відпочив?
Так.
Добре.
Окей.
Так. Адаме, а ти що робиш? Відпочив? Почуваєшся відпочилим? О мій... Повертайся назад до роботи!
Гей, хлопці, якщо вам сподобалося відео, вам треба відправити його двом друзям, які не знають про VivaLaDirtLeague, і змусьте їх глянути, змусьте. Або сядьте і гляньте разом, наверніть їх до VivaLaDirtLeague, нехай підпишуться. Я ж знаю, що самі ви вже. Ви ж хороші.